На Вознесіння в Миколаєві відбулася акція "Вставай, Україно!". На ходу зібралося близько 8 тисяч краян. Вони чекали на зустріч з лідерами опозиції.
Громада хоче бачити своїх представників в парламенті. І тому ми сьогодні не тільки от з Арсенієм Яценюком приїхали. Ви подивіться, скільки народних депутатів. Тут є десь два чи навіть три десятки народних депутатів, тобто які безпосередньо їдуть до своїх виборців, до своїх прихильників.
У колоні поруч з Тягнибоком і Яценюком Аркадій Корнацький. Це він переміг у Первомайську на парламентських виборах. Дарма, що влада заблокувала його мандат. Головний бій попереду, наголошують депутати-свободівці. Зараз вони контролюють кожне засідання уряду Азарова. Останні оборудки на суд миколаївців.
Так от я хотів з вами поділитися одною фразою, яку сказав голова Міндоху, Міністерства доходів і зборів. Ну так простіше, бо він так реальніше відтворює його сутність. А ви на бюджетні надходження розраховуйте обережно, тому що сталих бюджетних надходжень зараз у нас в Україні може не бути. От відчуваєте, яка обережна фраза сказана в колі своїх? Ну хіба що пару депутатів було від опозиції. Це означає, що стан покращення в країні вже настільки високо піднявся, що навіть на наступний бюджетний рік вони навіть не думають про бюджетну резолюцію, тому що в 2013-му грошей вистачає до 30 вересня.
У миколаївців накипіло – ані роботи, ані порядків. У колись квітучому краї аграріїв та суднобудівників руїна. 60 гривень капітальних субвенцій на одного мешканця – це насмішка, вказують націоналісти.
Торгівельна спроможність людей впала геть. Зато город настроил, власти дозволили настроить этих будкоградов, которые везде парки вырубили, будок настроили. Для чего? Непонятно. Отмыть деньги.
Нет честного суда, нет правосудия. У нас только милиция у нас совсем не обращает на людей внимания, делают, что хотят, во всех преступностях участвует милиция.
Ми сюди прийшли для того, щоб виразити загальнонаціональний протест оцій бандитській владі і усунути владу Януковича і його приспішників.
Вся відповідальність на партії регіонів. Вона має тотальну владу у краї. Опозиція допоможе скинути це ярмо, вірять люди.
Слава Україні! Демографічна ситуація по Миколаївській області одна з найгірших. Порівнюючи з багатьма іншими областями України, тут спостерігається останнім часом значне скорочення чисельності населення. Одне з найбільших безробітть в Миколаївській області. Ну тут же ж партія регіонів керує. В Миколаївській області по відношенню до фонду оплати праці є одна з найбільших в Україні, до речі, це найвищий показник в Україні, заборгованості з виплати заробітної плати. Це тут, в Миколаївській області, де партія регіонів керує.
Зростання суми заборгованості підприємств області з виплати заробітної плати зросло більше ніж на 25%. Партія регіонів керує. Говорили ми про систему охорони здоров'я. І я вам скажу, для мене, як для колишнього доктора, це є особливо болючі речі. Тільки за останній рік в Миколаївській області закрито 15 фельдшерсько-акушерських пунктів, закрито 3 пологових будинки. Ось я десь бачу, тут люди з Баштанки є. Закрили там пологовий будинок. Що там породіллі тепер мають робити? Закрита одна лікарня. А куди люди мають діватися? Люди сьогодні по селах по 30, по 60 кілометрів їдуть для того, щоб отримати елементарну медичну допомогу.
Зараз Миколаївщина – лідер за смертністю серед новонароджених, свідчать місцеві журналісти. А дорослим без грошей хоч і сам лягай у могилу.
Хтось хоче, мабуть, чи медальку, чи орден, чи щось собі на груди почепити. І вони вв'язалися у цю реформу медицинську, і те, що витворяється, то просто жах. І ці сімейні лікарі, то коли лікар і їде на визов, і приймає, і коли біля його кабінету стоїть 40 людей, а він поїхав, бо там когось треба там обслужити десь на дому.
Тим часом міська влада цього дня влаштувала гротеск – вітала убогих медиків. Хоч так вберегли центральний майдан від опозиції.
Ми знищили міф про те, що люди нічого не вирішують. Тому що якщо б люди нічого не вирішували, їм би не протидіяли, їх би не боялися. А сьогодні наш трудоголік, виконуючий обов'язки мера, вирішив сверхурочно попрацювати і на місці, де від початку планувався фініш заходу, на центральній площі міста, саме під час проведення нашого заходу було призначено святкування Дня працівника медицини, видавалися швидкі допомоги, хоча, мабуть, якби не було заходу «Вставай, Україна» в Миколаєві, то видавалися б ті машини швидкої допомоги вже аж під вибори, скоріш за все. Так що ми бачимо, що, мабуть, і в цьому є певний позитив.